Загадки. Проти сонця, де видненько, там свинки лежать гарненько. А як тільки осінь прийде, зараз баба з хатки вийде і свинки оті розбудить, штурхне в боки, хвіст открутить, та й ще діда погукає, нехай бабі помагає. Батько хваластун, мама лопатка, діти круглятка. Хлопець Мартин похилився через тин, а дівчинка Гапка, яка в тебе гарна шапка, ще й жовта китиця проти сонця світиться. Як прилетять горобці, буде тобі, як вівці від сірого вовка. Що це за промовка? Загадка про тітку. Ген із поля до села в кухню тіточка прийшла, на підлозі сіла. Хрусь! Я сама не роздягнусь. Стали тітку роздягать і зняли хустинок п'ять, фартухи, кожух, каптан, аж залишився качан. Як же зветься тітка тлуста? Здогадалися?